Це відео створено за підтримки всіх новачків, які переглядають наш канал. В ньому зібрана базова інформація про речі, які допоможуть вам на вашому шляху гравця та інвестора в C S. Привіт! Це CSMENT. Зараз ми вам розповімо все про Steam профіль, як його налаштувати, як красиво оформити і що робити, щоб підняти свій рівень Steam. І щоб ви не закрили це відео, одразу пояснимо, чому це важливо. Активні глядачі нашого каналу пам'ятають наше відео про червоні таблички. Новеньким ми рекомендуємо переглянути його по підказці. В цьому відео ми розповіли про види банів профілю, а також про те, як їх попередити і як позбутись. З кожним з наших аккаунтів може статись ситуація, коли ми будемо змушені звернутись до підтримки. Або навпаки, модератори Steam, якщо захочуть видасти нам обмеження, будуть вручну перевіряти наш аккаунт. Тому перше, що треба зробити, довести, що це ваш основний та активний аккаунт. Гарне оформлення та високий рівень можуть врятувати вас від підозр в ботоводстві або смурфінгу, тож своїм профілем просто необхідно займатися. Тим паче, що це не займе багато часу або сил, особливо після перегляду цього відео. Рівні та бейджі. Перше, з чого треба почати, це рівень профілю. Його можна качати тільки якщо на ваш аккаунт поступали мінімум п'ять доларів донатом з картки. Досягається він отриманням досвіду через значки. Подивитись свої ви можете, клікнувши ось тут на свій нік та обравши відповідний пункт. Тут ми бачимо, що для крафту цих значків потрібні картки, але про це пізніше, так як деякі з них ви можете отримати безкоштовно. Лідер спільноти. Отримати можна за виконання завдань спільноти. Завдань багато, але X P не пахнуть. Вислуга років. Цей значок покращується кожен рік. За те, що ваш аккаунт просто існує. Внесок у спільноту та покровитель спільноти за нагороди профілю, які ви видали, або нагороди, які видали вам. Також є значки за ігри у власності. Він прокачується поступово та дає більше можливостей і більше X P. І останній за крафт геймів. Видається один раз та приносить сто досвіду. Сукупно за ці значки можна отримати більше п'ятисот поінтів досвіду. Ще з безкоштовного можна отримати бейдж за івент, наприклад, за номінацію на премію Steam та підсумки року. Вони проходять кожен рік. Таких бейджів багато, і кількість отриманих X P залежить тільки від вас. Інформацію про такі тимчасові івенти ми публікуємо в нашому Telegram. Підпишись і будеш знати про новини C S та Steam першим. Картки. Переходимо на рівень вище. Крафт значків з карток. Це актуальна штука як для ігор, так і до розпродажів всередині Steam. Значки за них не мають обмеження по рівню та дають багато досвіду. За великі гроші дуже багато досвіду. Під час розпродажів випускаються відповідні картки, які можна отримати за завдання в магазині або придбати на Steam Market.
Збираєте сет, крафтите, отримаєте сто поінтів досвіду. І так можна гріндити досхочу. Як приклад, вам історія дуже відомого профілю під ніком Stack. Цей чувак з Катару витратив приблизно триста тисяч доларів, щоб отримати п'ятитисячний рівень профілю Steam. Він купував картки мільйонами. Навіть не він, це робила окрема людина, яка надає послуги бусту. Вам не почулось, існують цілі сервіси, які самі прорахують і самі відправлять вам достатньо карток, щоб ви могли скрафтити будь-який рівень. Рекламувати конкретні сервіси ми не будемо, ви і самі можете знайти їх за допомогою програм-провідників у всесвітню павутину інтернет. Скажемо лише, що якщо вам потрібні картки, їх також можна виміняти у друзів або самостійно придбати на торгівельному майданчику. Для першого рівня бейджику гри вам не доведеться купувати багато карток, бо три штуки ви отримаєте безкоштовно за час, проведений у грі. Наприклад, у бейджика Counter-Strike можна отримати більше ніж три безкоштовних картки. Як? Задонатити у внутрішній магазин гри. Кожні витрачені дев'ять доларів принесуть вам одну картку. Ми от, наприклад, отримали понад сто штук таким чином. Однак всі ми розуміємо, що це абсолютно невигідно, так що просто купуємо картки в інших гравців на ринку. Ігрові значки мають максимальний п'ятий рівень і дають п'ятсот поінтів досвіду. Почніть з крафту значків своїх улюблених ігор. Наявність таких в вашій колекції додасть впевненості, що ви справжній, активний користувач. За крафти значків вам будуть давати смайлики та фон профілю, дотичний до гри. Їх можна продати за безцінь або скрафтити з них геми. Геми – це такий собі кешбек. З них можна скрафтити ще картки, але збирати навіть на один набір – це доволі тривалий процес. Ще й обмеження якісь є. І ось, коли ви знаєте все про рівні і вже зробили собі декілька левелапів, погнали кастомізувати профіль. Кастомізація. Рівень профілю з підвищенням не просто змінює свою іконку на більш красиву, він відкриває найголовніше – простір для кастомізації. За кожні десять рівнів ви будете отримувати слоти вітрин, в які можна всунути картинки, ваші улюблені предмети або досягнення в грі. Також підвищується місткість вашого списку друзів. Але почнемо з самого початку. Спершу зробимо свій нік. Для його кастомізації можна використовувати унікальні шрифти та символи. Для цього треба скористатись сайтом, який ми лишимо в описі. Тут вписуємо свій нік, а потім обираємо для нього вигляд. Копіюємо та вставляємо всередині Steam. Також можна додати справжнє ім'я, але це вже на ваш розсуд. Після цього можна створити власне посилання на профіль.
Перейдемо до опису. Для цього існують цілі гайди та чуваки, які розробляють дизайни. В описі також є посилання на один з ком'юніті гайдів, в якому є безкоштовні шаблони. Копіюєте їх за посиланням, вставляєте в віконце опису і змінюєте посилання на особисте. Закінчуємо з цим розділом та далі розберемося із дуже важливою штукою. Це крамниця жетонів Steam. Доступна вона вже протягом двох років, і за цей час тут з'явилось багато цікавого контенту. Існують навіть готові профілі, виглядають вони, звісно, гарно, але зовсім не унікальні. Коли ви купуєте гру або щось інше в крамниці Steam, вам нараховуються жетони. Це валюта, за яку ви можете придбати кастомізацію для свого профілю. На цьому моменті повернемось до наших налаштувань. Аватар. Або ставити будь-яку картинку, окрім заборонених правилами, звісно. Або ви можете придбати анімований або тематичний аватар з якоїсь гри. Вибору останнім часом просто предостатньо. І коли оберете аватар, докупіть собі рамку для нього. Наприклад, у нас вийшло таке поєднання. Далі взагалі крамниця розкривається новими фарбами, бо тло профілю тут можна обрати на будь-який смак. А взагалі зручніше використати ось цей сайт, де шукати посилання ви вже знаєте. Тут пошук буде трошки легшим і ви можете одразу побачити ціну на тло. Бувають такі варіанти, які потребують наявності гри в вашій бібліотеці. Але ви не соромтесь, подивіться, який контент ця гра дає. Ігри ці зазвичай дешеві, але сет можна зібрати непоганий, якщо їх придбати. Бо до комплекту також входить міні-тло, на ньому ці анімації ще краще видно. Цей міні-профіль показується при наведенні мишкою на вашу аватарку, наприклад, в меню «Друзі». Тож це важлива штука, її також обираємо і рухаємось далі. Тема профілю – це кольорове оформлення вашої сторінки. Підбирайте під стиль. Потім встановлюємо улюблений значок і групу. Звісно, ставте C S M E N T. Закриємо на секунду ці налаштування і подивимося, що в нас вийшло. Вітрини. Не вистачає останнього каменю в цій рукавичці нескінченності. Зайдемо назад в меню редагування та оберемо вітрини. Тут в нас є вибір: поставити улюблену гру, виставити на показ дорогі предмети, опублікувати підсумок року Steam. Але це не всі їх функції. Подивіться на профіль цього хлопця. На кожному кроці в нього арти, які він виставив якраз таки за допомогою вітрини. Як це зробити? По-перше, перейдемо в браузерну версію Steam. Це необхідно для використання команди через консоль. На своєму профілі клікаємо на творчі роботи та обираємо варіант, не пов'язаний з певною грою. В назві роботи можна написати що завгодно, але для краси можна залишити назву невидимою, скориставшись текстом в описі. Далі потрібно завантажити картинку, яка не перевищує розмір в п'ять мегабайт. Підготуйте таку в фотошопі заздалегідь або скачайте з сайту із безкоштовними артами.
Все, що нам лишилось, відкрити консоль на еф дванадцять, обрати поле, в якому можна писати команди, вставити текст допису. За допомогою цієї маніпуляції ми підігнали нашу творчу роботу під вітрину. Тепер нам треба зайти в редагування профілю, вітрини та обрати тут творчі роботи. Якщо додати декілька картинок, то перша, яку ви завантажили, буде останньою в цьому меню. Готово. Якщо у вас двадцятий плюс рівень, то вам доступна ще одна вітрина, де ви можете встановити, що забажаєте. Або, наприклад, зробити якесь слово з досягнень. Для таких цілей є серія ігор «Зуб». Пройдіть одну з них та отримаєте латинський алфавіт в досягнення. У кожної з цих ігор різний стиль написання букв. Виберіть, який вам до вподоби. Ось і все. Тепер в підтримки претензій менше, а в ком'юніті поваги більше. За це можна і лайк поставити, і підписатись. І не забудьте завітати в наш Telegram. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam. І не тільки.